Основна увага спрямована до питання залучення інвесторів, зокрема у сільське господарство та промисловість. Не менш важливою є й підготовка до опалювального сезону, заготівля та перехід на альтернативні види палива.
Ми б хотіли бачити бачення нових голів. Ми хотіли бачити нової команди, яка заходить в район, як вона буде виходити з цієї чи іншої ситуації. Чому? Тому що сьогодні дуже складна ситуація в кожному районі. Ті райони, які ми вже обговорили, ми бачимо, реально є вихід із ситуації даної. Ми хочемо разом з тим залучити весь потенціал, який є в Чернігівській області, залучити потенціал державних адміністрацій, потенціал новопризначених керівників, це департаментів і управлінь, і хочемо бачити, яке їхнє бачення.
Також розглянули питання погашення заборгованості заробітної плати та конкретної допомоги родинам бійців А Т О. Цікавилися у представників районів із станом освітньої та медичної галузі, а саме роботою дошкільних закладів, укомплектованістю ФАПів, технічним станом приміщень.
Реально ми бачимо, що область помаленьку виходить з цієї ситуації, яку вона сьогодні попала. Дуже багато голів районних адміністрацій, навіть не дивлячись на нашу допомогу, вони вже шукають шляхи виходу. Ми бачимо такі райони, Семенівський район, які ну, реально сьогодні не перспективні. Ми бачимо великі проблеми по Ріпкинському району, це і медицина, це і, це і школи, тому що район дуже великий, він дотаційний район, і сьогодні та політична ситуація, яка в районі, вона теж неоднозначна. У Бахмачі дуже складна ситуація політична, тому що коли я представляв голову адміністрації, в мене була домовленість, що голова районної ради буде допомагати і буде спільна співпраця. Після, через тиждень вже ми бачимо, такої співпраці немає. Дуже складно з тими всіма політичними силами, які там є, дуже складно сьогодні працювати.
Один з нещодавно призначених голів Віктор Міщук за двадцять днів своєї роботи визначив серед низки проблем Бахмаччини пріоритетні напрямки і має конкретні пропозиції щодо виходу із скрути.
Якщо по землях у нас більш-менш нормально потужні, ну не власники, а орендарі, то у промисловості дуже великі питання. Стоїть майже вся промисловість у місті. Значить, залучаємо всіх інвесторів на всіх сайтах, на всіх зустрічах, скрізь і запрошуємо через вас, через на Бахмаччину маса підприємств, котрі повинні працювати на сьогоднішній день.
Як зазначив Леонід Сахневич, дозволити залишити все так, як є, неможливо. Чернігівщина має розвиватися і потрібно спільно шукати вихід із проблемних ситуацій.